Ласкаво просимо до ЕКОМУЗЕЮ 5R. Це простір гармонії з природою, місце натхнення та дій. Наш музей створений для того, щоб кожен зміг усвідомити важливість екологічного способу життя та принципів 5R. Refuse – відмовся. Тут ви побачите, як сказати ні одноразовому пластику та шкідливим продуктам, які засмічують нашу планету. Інтерактивні експонати покажуть альтернативу шкідливим матеріалам.
Reuse. Використовуй повторно. Справжня майстерня творчих ідей. Тут представлено приклад того, як старі речі можуть отримати нове життя.
Recycle – переробляй. Дізнайтесь про важливе сортування сміття.
Rot – компостуй. Жива зона, де ви побачите процес перетворення органічних відходів на добриво.
Reduce – зменшуй. Дізнавайтесь, як скоротити споживання природних ресурсів, розумно використовувати енергію та воду. Ви побачите приклади енергозбереження в побуті.
ЕКОМУЗЕЙ 5R – це не лише знання, а й заклик до дії. Долучайтесь до руху за чисту планету.